Пане Олександре, і ще одна велика тема, яка потребує уваги і привертає увагу наших глядачів і читачів на стрічках, це тема ЗАЕС. Як ми знаємо, наприкінці вересня було пошкоджено останню лінію електропередачі, яка живила Запорізьку АЕС. Зараз вона, я так розумію, працює на дизель-генераторах, це з того, що є у відкритому доступі. І вже більше як 2 тижні, так, можемо говорити про такий собі блекаут на ЗАЕС. Чим це загрожує? Чи може відбутись повторення Фукусіми? Чи можемо говорити про те, що реально ситуація на грані катастрофи?
Дивіться, ситуація ЗАЕС – це абсолютна московська провокація. А той стан, в якому зараз знаходяться реактори, стан холодного установу, означає, що вони майже не генерують тепла. І якщо послухати інженерів, які провели все своє життя в атомній індустрії, в тому числі на Запорізькій атомній станції, то, за їх словами, достатньо просто відкритих люків вентиляції для того, щоб в такому стані без жодного живлення, якщо припустити, що живлення взагалі немає, ці реактори спокійно проведуть зиму і нічого не станеться. Я цим людям довіряю і впевнений, що так воно і є. І все, що зараз відбувається, це чиста провокація Кремля, яка взагалі відбувається з однією єдиною метою – намагатися перепідключити реактори Запорізької атомної до московицької енергосистеми. І оце вже, в свою чергу, може стати загрозою, тому що Запорізька атомна була значно модернізована за часи незалежності, модернізована за участю американських партнерів і глибоко, і, відповідно, у Росатома просто немає знань і навичок для того, щоб правильно оперувати цю станцію. Вони там вже багато недобрих речей наробили, але абсолютно зрозуміло, що от якщо вони почнуть запускати реактори, оце буде дійсно загроза. Зараз загрози реальної нема ніякої.
Пане Олександре, чи правильно я розумію? Тобто єдина причина, чому ЗАЕС досі не працює на Росію, грубо кажучи, так? Чому? Тому що окупанти просто достатньо не можуть з нею впоратись, так? Фахівці Росатому не знають, як працювати, правильно?
Тому що ми фізично не даємо їм підключити станцію до московицької мережі. Шляхом, вибачте, прямого мілітарного впливу.